Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники міжнародної науково-практичної інтернет-конференції «Психолого-педагогічні аспекти навчання дорослих в системі неперервної освіти». Я познайомився з програмою вашої конференції і скажу чесно, що роль і значущість проблем, винесених на її обговорення, важко переоцінити. Тому насамперед хочу висловити слова вдячності керівництву Білоцерківського інституту неперервної освіти, професійної освіти, Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України та оргкомітету конференції за вашу таку прозорливість і вміння вчасно реагувати на сучасні виклики, які постають не лише перед споживачами освітніх послуг, але й перед тими, хто має їх сьогодні задовольняти, забезпечувати. Стратегічна ідея оновлення системи освіти дорослих набуває сьогодні особливої ваги і особливої актуальності. Вона поступово стає, так би мовити, методологічним регулятором розвитку особистості в умовах експоненційних технологій та провідним таким принципом державної політики переважної частини країн світу. Пояснюється це, як мені видається, декількома причинами. Але я зупинюсь тільки на окремих із них. Ну, по-перше, пояснюється це радикальними змінами в освіті і необхідністю опанування новими компетенціями, які сьогодні блискавично змінюються, блискавично оновлюються. Сьогодні період напіврозпаду компетенцій фахівця, тобто зниження їх на 50% унаслідок нової інформації, свідчить, що у більшості професій оцей період настає менше, ніж через 5 років. Нині щорічно оновлюється близько 5% теоретичних знань і 20% професійних знань. За оцінками експертів, через кожні 10 років понад 90% використовуваних технологій і обладнання застаріває. Дослідження свідчать, що в Україні вже сьогодні 50% випускників закладів вищої освіти і 64% випускників закладів професійно-технічної освіти змушені змінювати свою професію відразу після закінчення навчального закладу. А це означає, для того, щоб не залишитися на узбіччі магістрального розвитку, сучасна людина має постійно удосконалюватися і вчитися. По-друге, сучасна людина має бути здатною функціонувати в нових моделях економічної діяльності. Зокрема, йдеться про так звану гіг-економіку, в якій люди сьогодні будуть працювати і працюють фрілансерами. Така форма зайнятості характерна вже для 20-30% громадян Сполучених Штатів Америки. І близько 2% таким чином працюють нас уже в Україні громадяни, в основному це айтишники. Можливість знайти професіоналів із широким набором навичок в різних сферах, без обмежувального географічного фактору, тобто віддалена робота, є сьогодні рушійною силою гіг-економіки. Вже сьогодні можна спрогнозувати, що до 2030 року в Україні близько 15% громадян будуть працювати як незалежні підрядники, тобто фрілансерами. Зрозуміло, що усе це вимагає вміння вчитися, швидко перенавчатися. Не випадково головною тенденцією в сучасній освіті стає дедалі масштабніше впровадження освітньої моделі освіта протягом життя. Мається на увазі не лише формальна освіта, а й неформальна і інформальна освіта, дистанційна освіта, онлайн-освіта, змішана освіта. Сьогодні в Європі 70% громадян виявляють бажання вчитися. При цьому 80% із них вважають, що освіта має покращити їх професійне життя. Тобто за рахунок цього вони будуть отримувати більше коштів, краще жити там і так далі. А 72% від опитаних вважають, що освіта покращить їх особисте життя. Я хочу, шановні колеги, звернути увагу на саме ці 72%. Справа в тому, що донедавна Освіту дорослих розглядали звужено, переважно задля забезпечення суто економічного зростання і підвищення шансу на працевлаштування. Сучасна місія освіти взагалі і освіти дорослих зокрема значно ширша і полягає в залученні громадян до повноцінного багатоаспектного суспільного життя не лише на ринку праці. Освіта дорослих у всіх вимірах – формальна, неформальна, інформальна – спрямована на саморозвиток людини і, відповідно, має бути не лише технологічно забезпечена, але й мати підтримку на державному рівні. Що це означає? А це означає, що на національному рівні навчання протягом життя має бути визначене як повноправне освітнє поле з відповідною увагою до контролю та моніторингу якості навчання і забезпеченням визнання його різноманітних форм. Для того, щоб це реалізувати сьогодні в Україні, потрібна не лише продумана і науково обґрунтована концепція та програма розвитку системи освіти протягом життя, а й законодавче її забезпечення. Архіважливою проблемою, яку слід вирішити, є проблема офіційного визнання неформальної і інформальної освіти, тобто вписування їх в систему формальної освіти. Я сподіваюся, що сьогодні в ході дискусій, вивчення зарубіжного досвіду з допомогою міжнародних партнерів на конференції ви знайдете цікаві продуктивні рішення і закріпите їх в відповідних рекомендаціях конференції. Отож, шановні колеги, дозвольте побажати вам від імені Президії Національної академії педагогічних наук України, її президента Василя Кременя, від себе особисто вам плідної роботи, креативних рішень і гарного настрою. Хай вам щастить!